Українська мова, наскільки вона важлива?
Я насамперед викладач мистецтва і викладала у нас російськомовна школа, навіть коли вже серед українських школ нашого міста були. І коли я брала участь в конкурсі «Вчитель року», а звісно, журі зі всієї України, і треба було українською. Але коли ти не думаєш на цій мові, дуже важко, особливо коли це стосується термінів, висловлювання і навіть думки, коли треба показати свої емоції, навчити щось. І, ну, звісно, за тобою там 60 людей спостерігає журі. І от цього моменту, це був 2011 рік, я почала прямо для себе нотувати якісь цікаві слова, звісно, термінологію, все. І коли ти вже розумієш порівняння російської і української і знаходиш, яка вона чудова, мелодійна, красива, різнобарвна. Ну, я, наприклад, дуже за те, щоб розмовляли українською, намагалися. З дітьми ми, коли спілкуємося, якось щось висловлюєшся, кажеш: "Діти, а ну підкажіть, як українською". І це класна гра, розумієте, бо це твоя позиція, особливо коли ти за кордоном і в тебе питають: "Ой, ви там, яка мова?" Ми такі: "Українська". Вони: "О, the best Ukraine". І вже тоді, ну, зовсім інший такий гештальт відбувається належності до нації. Я вважаю, що це дуже важливо і треба розмовляти, намагатися спілкуватися і відтворювати свою ідентичність до коріння, бо це дає сили всьому народу через тебе, через кожного, хто намагається.
Ви прекрасні. Ми запрошуємо на Гончаренко центр.Online.
Дуже приємно,
У нас там безкоштовні курси: українська, англійська, німецька. Приходьте, і вам теж будемо раді. Створили настрій.